Привіт-привіт, друзі! У кожного вдома є помічники, які не сплять і не їдять, а допомагають нам щодня. І це не люди, а техніка. Ці наші помічники дуже розумні. Вони можуть прати одяг, прибирати пил, гріти їжу або сушити волоссячко. Але знаєте, що у них спільного? Усі вони працюють не самі по собі. Їх треба вмикати в розетку, щоб вони ожили. Ці помічники отримують свою силу від електрики, невидимої енергії, що живе в дротах. Без електрики техніка спить і нічого не робить. Тому ми називаємо їх електроприлади. А давайте зараз дізнаємось, яка ж у нас є техніка. От загадка то загадка. Де поїду, стане гладко. Тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. Щоб зручніш було тобі, маю ручку на собі. І це праска. В нас на кухні білий кіт. Він прив'язаний за дріт. День і нічку моркотить, в животі мороз сидить. І це холодильник. Товстопуза біла пані крутить одяг в барабані. Звісно, це пральна машина. Він запам'ятав науку збирать, ковтать усю пилюку. І це пилосмокт. Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Це фен. Якщо душно буде влітку, у кімнаті зробить вітер. Це вентилятор. Нам показує вікно, спорт, новини і кіно. Телевізор. Диво кухар на вогні нам готує відбивні. Зварить юшку і за мить молоко закип'ятить. Славний кухар, чарівник. Мамі помагати звик. Така різна смакота, а готує її плита. Друзі, але це ще не всі електроприлади, які можуть бути в нашій оселі. Ще ми можемо користуватися мікрохвильовою піччю, тостером, вафельницею, міксером, блендером та іншими електроприладами. Тож давайте з вами пригадаємо ще особливості електроприладів. По-перше, вони працюють тільки тоді, коли ввімкнені в розетку.
Вони роблять справи замість нас. Миють, чистять, сушать, готують. Вони можуть бути гарячими або гучними, коли працюють. Їх не можна розбирати або відкривати. І найголовніше – це правила безпеки для дітей. Не можна самостійно вмикати або вимикати прилади. Це можуть робити тільки дорослі. Не можна торкатися до розетки, навіть якщо цікаво. Не можна поливати водою техніку, вона цього боїться. Не граємось біля працюючих приладів. Це небезпечно. Якщо помітили, що щось гуде, іскрить або гріється, треба покликати дорослого. Давайте з вами повторимо. Електроприлади – це не іграшки. Ми їх не вмикаємо самі, ми ними користуємось обережно. І наостанок спробуйте назвати предмети за їхньою тінню. Сподіваюсь, ця тема була для вас корисною. Тож користуйтеся електроприладами обережними, і все буде добре. До нових зустрічей!